Доброго ранку, друзі. Мене звати Оксана Долгова, і я сьогодні з вами. Тайм-менеджмент зарядка, як завжди, о восьмій сорок п'ять по Україні, о сьомій сорок п'ять по Європі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чи можливо бути а, щасливим щодня, не зважаючи ні на що. І а, хочу сказати, що одразу, що все наше життя в наших руках. Знаєте, щось відбувається от позаду, так? Дуже гарний вид. До речі, до речі, хто з вас бачив, можливо, вже в мене в рілсах, в Інстаграм і в Фейсбуці, я щойно запостила. Так цікаво, ніби буквально в кількох метрах живу від озера, але дуже рідко буваю чомусь тут. І сьогодні вирішила провести тайм-менеджмент зарядку, це вже вдруге а, така необхідність є а, саме тут. І виявилося, що деколи озеро, воно зовсім не подібне на озеро, воно немов море. І такі самі хвилі, тому якщо вам хочеться, подивіться і знайте, що це в мене там не море, <laughs> це озеро, і воно так буває, що бушує. А, погодні умови дощ, і а, хтось бігає, хтось їздить, уже працює, і це кожен раз ваш вибір. І кожен раз, кожну дію, яку ви робите, ви робите, створюючи своє життя. От цієї миті ви щось зробили, ви, можливо, посміхнулися, можливо, ви сказали, ну, ясно, це зрозуміло, можливо, ви взяли щось, записали, і це ви створили ще один маленький елемент свого життя. І тому, чи можна бути щасливим, чи можна зробити щасливим свій кожен день? Так, можна. Хтось може сказати, про що ти кажеш, якщо в країні відбувається війна. А так, але твоє життя продовжується, і ти якось його проживеш. Вона, війна, вона буде, вона все одно є, вона нікуди не дінеться. Але питання в тому, як ти проживеш цей момент. І, а, наприклад, спілкуючись з деякими людьми, вони е, от буквально зараз проводжу тренінг, і вони кажуть, а мені там електрика перебила а, мої плани, я збиралась там зробити раз, два, три, а в мене все змінилося, і я змушена це відкладати. Я кажу, чекай, добре, ти зараз відклала, є якісь обставини, але ти хочеш виконати цю чи іншу задачу? Так, звичайно, я хочу. Кажу, то подивися, ти не змінила а, свою мету, ти не змінила свій результат, бо планування – це коли ти орієнтований на певний результат. А ти змінила Як ти досягнеш? Тобто технологію досягнення цієї мети. А, ну так, ну дійсно, я все одно це зроблю. А питання тільки в тому, що мене трохи дратує, що я це зроблю пізніше. Але я зроблю це. Чому? А кажу, а чому ти так впевнена, а, що ти це зробиш? Ну, тому що я цього хочу. І такий дивний погляд, такий класний, такий впевнений, бо я цього хочу. І більше інших варіантів немає. І тоді, коли в тебе є а, твоє хочу, в тебе немає а, поняття обставини, які тобі заважають. І, до речі, буквально два дні тому спілкувалася з однією жіночкою, яка вже досить доросла, і вона каже, ось в мене так сталося, що а, немає даху, а, згорів, і, але в мене до того був бізнес, і а, бізнес, який я робила з близькою людиною, вона пішла, але людина пішла із життя, тому що досить доросла. Потім я почала робити бізнес з іншою, дуже молодою а, дівчинкою, і вона швидко впитувала ті всі знання, що я їй давала, що я їй розповідала, вона така молодець. А ось зараз я не знаю, що робити, бо мені тепер треба дуже багато грошей, бо в мене а, згоріли, згорів дах, і мені треба це відновлювати. І я розумію, що все, що я буду працювати, я буду працювати фактично на свою нерухомість, а не там отримувати насолоду від життя чи щось. І тут ось вона жаліється, ніби розповідає, що таке життя, що так важко. І потім сама ж, без будь-яких ось там наштовхувань чи ще щось каже, але мені прийшла в голову ідея, що ось зараз завдяки тим, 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 і через те, що сталося те, те, те обставини, і в тому числі те, що я зараз перечислила, я можу подивитися і на кінець-то зайнятися тим, що все моє життя я мріяла, але не доходили руки. Я кажу, чекайте, вибачте, звичайно, це може прозвучати досить жорстоко, але, можливо, ось ці всі обставини сталися для того, щоб вас сфокусувати, для того, щоб вам показати, що ви йдете так, якимось шляхом, але є більш а, приємний, більш правильний для вас, а, більш а, суттєвий і насичений шлях, який ви чомусь все життя відкладаєте. І зараз у вас є можливість своїм, своєю справою, яка вас надихає, яка є вашим хобі, зробити справою вашого життя, яке більш того буде приносити вам прибуток. І а, чую, ну, оскільки ми говорили в телефонному режимі, чую з цієї сторони величезну паузу.
І ніби проста річ, вона перед очима, вже ніби вдарила ця річ по голові, але все одно ми деколи не бачимо. Ми не бачимо очевидних речей, які нам життя під, підкидує прямо під очі, і ось візьми під ноги тобі, візьми, будь ласка, і ми це не користуємо. Ми не використовуємо ці ресурси, що маємо. А потім дивуємося, що щось не виходить, чомусь все йде на шкереб-, в шкереберть, чомусь якісь речі в когось вони от, получаються дуже легко, а в нас получається важко. Ну і так далі. Знаєте, що є ресурси завжди, і вони вам попадаються а, а, на шляху. Питання в тому, чи ви їх бачите, по-перше, по-друге, чи ви їх берете, і по-третє, чи ви їх використовуєте, ці ресурси. І якщо подивитися з цієї точки зору, то зараз, наприклад, дуже багато людей, я, я вже неодноразово це казала, але тут інш, трошки в іншому аспекті, так, що зайнялися волонтерством, зайнялися якоюсь діяльністю, про яку колись мріяли, але не знали, як підступитися, як за це взятися. Зараз, будь ласка, у вас є ця можливість, є можливість а, займатися тим, що ви хочете. Бачу, що пропадаєте і з'являєтеся. Чи є зв'язок? Бо мені здається, що щось з зв'язком відбувається не дуже добре. А, якщо ви тут, дайте знати, хоч щось напишіть. Можливо, ви пишете, а я цього не бачу. Тому вибачайте, мені просто плюси дайте хоча б в чат, щоб я розуміла, що я є в етері, що я <laughs> вийшла в етер. Ось, і ще один момент хочу зазначити. Буквально, знову ж таки, щодо тренінгу, що я проводжу, мала есе, ми постійно робимо зрізи і того, як у людей виходить, що вони роблять і протягом три дні, трьох днів, і які усвідомлення за ці три дні вони отримали, і які нові рішення відповідно до цих усвідомлень вони будуть приймати. До речі, я хочу сказати, перш ніж вже до конкретного усвідомлення перейти, що якщо ви будете кожне своє усвідомлення, яке ви отримуєте, а я впевнена, що протягом дня принаймні кілька разів це відбувається, ви будете записувати, фіксувати, і як ви, виходячи з цього усвідомлення, о, дякую, дякую, Світлана, дякую, що написали. Виходячи з цього усвідомлення, будете а, приймати якісь рішення, нові правила, то тоді справді ваше життя буде більш цікавим, більш насиченим. І а, ось буквально щодо того, що я казала, що зараз на тренінгу і усвідомлення пишуть. Тренінг цей стосується здоров'я, здорового а, образу життя. І а, вони пишуть, що ось ніби все знали, так, але не робили. І вони створили собі таку наглядну візуальну таблицю, де вони ведуть свої якісь а, статистики щодо здоров'я щодня. І вони кажуть, і ось одна учасниця пише, каже: Боже мій, я вже маю, ну я там за більше сорока років, і чому я, я ці всі дрібнички знала? І сьогодні у них там якийсь вісімнадцятий день, а, і за вісімнадцять днів я просто витягнула це все, я виписала, я навела в цьому структуру порядок, я а, оцифрувала це, і, відповідно, я тепер цим управляю, і я бачу, коли я роблю, то який є результат, і коли я не роблю, то який є результат. Це настільки потужно, коли у вас є... Ми все знаємо. Я це кожного разу кажу, ви все знаєте, нічого нового немає в цьому житті, що, що ви чогось не... Так, є, звичайно, якщо ми йдемо в вузьку спеціалі... спеціалізацію про щось, і маю на увазі про життя. А, і ви знаєте, як правильно харчуватися, і ви знаєте, що вашому тілу треба для того, щоб воно почувало себе добре, і ви знаєте, скільки вашому тілу треба сну, щоб воно почувалося добре. Ви знаєте, яка активність повинна бути, ви знаєте, який відпочинок має бути, але чомусь це не робите. Чому а, хтось каже, що а, а, напевно, трішки пізніше з понеділка цим займуся, хтось каже, з нового року займуся, хтось каже, з восьмого березня е, займуся, хтось каже, що ось в мене перед літом буде місяць перед відпусткою, тоді навіщо ви дозволяєте собі нехтувати своїм життям? В той час, як ви можете його зробити щасливим щодня, просто виходячи з таких малесеньких дрібничок. Коли ти знаєш, що ти запланував сьогодні а, поспати вісім годин, і ти прокинувся, тобі не треба навіть е, нічого, ні додаткових якихось засобів для того, щоб просипатися, якийсь будильник чи там ще щось. Ні, ти абсолютно легко зможеш прокинутися самостійно, тому що ти з організмом домовляєшся, і ти згідно своїх домовлень, е, домовленостей, вибачте, е, дотримуєшся і не порушуєш. Оце найголовніше. І саме в цей момент ти починаєш бути щасливою людиною, коли ти обіцяєш, виконуєш і отримуєш насолоду. <laughs> Олег, вітаю, вітаю, дякую. Ось це та людина, яка точно відтренувала за три роки з нами бути завжди і всюди. І я дуже за це вдячна вам. Дякую цим людям, що мають постійні звички, які їх надихають і не, знаєте, не руйнують ці закони. Ось, і давайте я підведу підсумок. Для того, щоб бути щасливою людиною щодня, тобі просто треба прийняти певні рішення. Тобі треба виписати, а що тебе робить щасливою. І, наприклад, якщо ти кажеш, на, я буду щаслива, якщо я буду посміхатися принаймні десять хвилин на день. Добре, постав собі десять балів за тих, що ти будеш посміхатися десять хвилин на день. І Спостерігай за тим, щоб ти почав, почала це робити. І знаєте, коли ви почнете це робити, насправді у вас буде набагато більше, ніж десять хвилин. Просто треба потренувати три дня. До речі, ще одна дівчинка казала про те, що каже, я не зможу, я все життя їла після сьомої години. Як я можу після сьомої години не їсти, якщо я, це така звичка, я кажу, три дні спробуй. І ось вона вже три дні, вона прийняла це рішення, вона домовилася навіть з донькою, щоб та її підтримувала і не дозволяла навіть на кухню заходити після сьомої. І вона каже, я вже три дні тримаюся, я думала, що це неможливо в моєму випадку, але вона це робить. Створюйте закони, прописуйте їх, це ваші закони, це для вас ви створюєте. Візуалізуйте їх щодня і перевіряйте, чи дотримуєтесь ви цих законів. І, звичайно, насолоджуйтеся результатами. Ось такий в мене посил на сьогодні, на п'ятницю. А, і знаєте, якщо ви раптом не можете себе дисциплінувати і організувати, а це, най... це перші ефективні навички успішної і щасливої людини, то вам пряма дорога до мене на Тайм-менеджмент Квест двадцять один шістдесят, вже якийсь там потік, який стартує у цей понеділок. Тому, будь ласка, будемо починати корпоративний тренінг і будемо починати і у відкритому форматі. Тому, якщо ви готові, будь ласка, стартуйте і будемо раді попрацювати з вами. Напишіть просто двадцять один тут, і з вами зв'яжуться наші менеджери, або я з вами також можу зв'язатися і розповісти детально, що там буде, що ви отримаєте, як ви будете ставати ще більш щасливою людиною щодня. Ну і до нових зустрічей. З вами була я, Оксана Долгова. Гарних вам вихідних, незважаючи ні на що. Намагайтеся бути щасливою людиною щодня. Я знаю, що у вас це вийде. Гарного настрою!